Супи в харчуванні. Чи справді вони потрібні для здоров'я? Всім вітання! Пам'ятаєте, як наші бабусі та мами завжди говорили, що кожного дня обов'язково треба їсти рідку страву – суп? Але чи насправді це так? Наскільки дійсно корисний суп, ми обговоримо у цьому відео. Так ось, як стверджують фахівці, включення супу в раціон несе значну користь для організму. У супі містяться овочі, багаті на клітковину, яка є стимулятором перистальтики кишківника. Клітковина сприяє виведенню токсинів з травної системи, позбавляє від закрепів, забезпечує нормальну роботу шлунково-кишкового тракту. Суп з брокколі має в своєму складі особливу органічну речовину – сульфорафан, яка має здатність запобігати розвитку онкологічних захворювань прямої кишки та молочних залоз. А суп з курячим м'ясом сприяє зміцненню імунітету та робить організм більш стійким до дії хвороботворних мікроорганізмів у зимовий період. Суп також рекомендують вживати людям, що мають знижену секреторну функцію шлунку. Ця страва стимулює утворення шлункового соку, без якого їжа не може повністю перетравитися. Яловичий суп слід їсти людям, які страждають на анемію та хронічний гастрит. А найбільш підходящим часом для того, щоб їсти суп, є обід. Це пояснюється тим, що у наваристих супах містяться складні вуглеводи, які довго перетравлюються і їх найкраще отримувати вдень. До того ж, вони забезпечують поступове вивільнення енергії, яка більше всього необхідна нашому організму саме у післяобідній час. Окрім цього, порція супу має великий об'єм, приблизно половину якого займає бульйон. Ця рідина заповнює шлунок, що завадить вам переїсти, тому суп варто їсти людям, які хочуть схуднути. А ще після порції супу шлунок порожніє повільно, тому знову зголоднієте ви не скоро. І пам'ятайте, суп повинен бути не дуже гарячим та не дуже холодним. І гостру першу страву не бажано їсти. Варіть суп краще не на жирному бульйоні, наприклад, з курки. При варінні супу уникайте приправ, що містять хімічні харчові добавки, швидкорозчинних супів з пакетиків та бульйонних кубиків. Не рекомендується також при варінні супу робити заправку, смажену на соняшниковій олії. Але потреби у систематичному вживанні рідких страв немає. Прикладом є показники гастроентерологічних захворювань у тих країнах, де супи взагалі не прийняті. Там ці показники нічим не відрізняються порівняно до наших. Якщо взагалі не їсти суп або іншу рідку їжу, то це ніяк не позначиться на здоров'ї та організмі здорової людини. Наш організм добре почувається, отримуючи корисні речовини та достатню кількість рідини з інших продуктів та напоїв.